Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо готувати курячі гомілки. Для цього нам потрібно буде вісім гомілок, товста якась каструля з таким товстим дном або казанок звичайний. Викладаємо, миємо, викладаємо гомілки наші прямо в шкірі на суху каструльку. І включаємо маленький вогонь і починаємо їх підігрівати. Викладаємо зверху на гомілки половину великої цибулини, одну морквинку ріжемо. І потім в процесі ми будемо з вами ці гомілки перегортати. Для цього мені все-таки прийдеться покласти камеру, тому що я хвилююся, щоб не перевернути каструлю. Все, перемішали наші гомілочки, і вони на маленькому вогні собі тушкуються. Потім в процесі тушкування хвилин через п'ятнадцять ми додаємо дві столових ложки соусу українського. Я обожнюю його, руна. Він такий смачний, такий насичений, з приправками вже. І потім, бачите, вже з'являється там більше жиру. Уже коли наша курка більш-менш обсмажилася і вам вона подобається, додаємо другу половину великої нашої цибулини сирої, чотири горошини духмяного перцю, дві столові ложки приправи для курки або приправи, яка вам подобається. Але я люблю такі гомілочки робити в червоному соусі, з червоною приправою. Все, тепер додаємо кип'яток. Наш кип'яток повинен покрити нашу курочку так, щоб деякі частинки її виглядали. Не треба дуже багато води заливати. Води повинно бути помірно. Кипіння повинно бути спокійним, бурхливого кипіння зовсім не потрібно. Добавляємо пів чайної ложки цукру, дві чайні ложки солі без гірки і тушкується, нехай воно собі. А тепер додаємо ще один інгредієнт. Будемо додавати з вами мариновані грибочки, сто п'ятдесят грамів, невеличку баночку. Зливаємо воду там до умивальнику чи куди і викладаємо гриби в каструльку. І з тими приправками, може там яка цибулька буде, все-все туди викладаємо до нашого м'яса і нехай тушкується. Спокійно, на такому помірному вогні одну годину. Все, наша страва приготувалась. Викладати його на тарілку не буду, тому що гарнір може бути будь-який. З такого казанка, як у мене, їжу після приготування краще викладати, не зберігати. Подякуйте мені лайком, всього-всього найкращого, смачного вам, обов'язково наказую приготувати. Все, па-па!